Так, з тих всіх, що я казав, що проблемні були персики, це був єдиний, який більш-менш розвивався добре і навіть врожай був одного персика. Ну, врожай можна було з тих отримати, але це. От такий він у нас получився, знаєш, щось чимось тут якісь проблеми. Ну, дивимося, починаємо з верхівки. Що, розвантажуємо чуть-чуть? Так, розвантажуємо цей урожай, бачите, є тут брунічки, щоб воно нам розвивалося. Тут прийдеться потім обірватися. Тут гілочка така маленька, так? Бачите, є дві брунічки. Я це зрізаю. Цей так само. От полишав. Бачите, маленькі ростові. І верхівка у нас росте. Так само цей зрізаю. Бачите, полишав тут, тут, тут. Ось це отака. І так опускаємося нижче. Чому зрізаю? Щоб воно рівномірно розвивалося. Допустимо, тут ця вже товщина є. Є брунька. Є брунечка у нас тут. Можна на ту, ну зріжемо на цю. Ось так, відрізаю, да? Бо піде потужний, буде розвиватися тільки цей. І цей буде, але цей буде сильніше, буде перетягувати нас. І так само опускаюсь вниз, і так само на цей рік підрізаю всі. Бачите, підрізав тут. Ось це сухе, бачите, біля сухого вийшло, так що не спішіть обрізати. Навіть тут щось вийшло у нас ось. Забрав. Так само тут. Ось ця гілочка. Ось ця гілочка ще одна. Маю тут знизу дві. Одну і другу. Я обрізаю. Наступно обрізав. Так, що там у нас сухе? Тут у нас вже нічого не потрібно. Тут залишилося дві є. Я їх залишаю, обрізаю. Тут зрізав, лишив на дві. Це тако якийсь тут кізячок. А його заберемо. Так, ракурс міняємо. Так само ось ця гілка. Бачите, має кілька. Фокус. Бачите, так? Я її то сухе забрав. І ось так само ця гілочка має дві брунічки. Має дві бруньки. Ми їх обрізали. Ось так ми обрізали цей персичок, щоб він розвивався. Все остальне забрали. Потім цей цвіт прийдеться плоди пронормувати, може лише один-два там внизу, якщо буде.
Так, оце ми завершили цей персичок обрізати. Тут не знаю, що. Ось таке в нас є. Тобто даємо дереву розвиватися. Саджанці були слабенькі. Зараз я вам покажу, який в мене був саджанець трьохрічний, то він вже вище мене ростом. А ці, якби був добрий саджанець, то воно вже було б з мене ростом і вже міг отримати повноцінний урожай. Ну, не знаю, чому так, чи підщепа не підійшла, чи ґрунт, чи такі сорти. Ну, що маємо, то маємо. Так, є у мене ще нектарин. Теж проблемний був. Я так розумію, що я його замінював. Ну, ось таке воно в мене вийшло після минулого року. Цей рік воно росло. Сухе обрізав. Маємо тут, ну, в принципі, воно що тут у нас в коліно. Ну, доступно, так, але є тут 1, 2, 3, 4. Плоди ми потім заберемо. І буде воно так рости. Але який тут нюанс хочу сказати. Бачите, воно у нас тут пустило і ось тут. І ось тут є така гілочка, так? Тобто ось таке деревце. То у випадку, якщо щось тут не виходить, я поки що це потім треба буде обрізати, поки що залишаю. Якщо вдруг щось не виходить, навіть у вас саджанець присох, то в мене, я зараз покажу саджанці, виросли з такої бруньки одної. Тобто я зрізав ось так на зворотній ріст. Бачите, одна брунечка. Ось вона. Або якщо є інша ситуація, там не пішло, можна ось так. Ну, чуть-чуть пеньочок тут лишаємо. І це піде в ріст ще не гірше цього.